Samsung нарешті презентували свій TriFold, Intel буде робити процесори для Apple, з цінами усе погано і буде ще гірше, а Netflix купує Warnerів. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ну що ж, Samsung нарешті офіційно презентували свій Galaxy TriFold, перший смартфон компанії, що має дві титанові петлі і дозволяє розкладатись з форм-фактору приблизно звичайного смартфону до 10-дюймового планшету. Так, TriFold вміє перетворюватись в 10-дюймовий планшет з роздільною здатністю 2160 на 1584 пікселів, частотою оновлення до 120 Гц та яскравістю до 1600 ніт. Зовнішній екран, який використовується в складеному стані, це 6,5 дюймів, співвідношення сторін 21 до 9 та яскравість до 2600 ніт, тобто чимось схоже на Fold 7. Товщина смартфону в найтоншому місці 3,9 мм, вага усього 309 грамів, і все це ще й з захистом від вологи та пилу за стандартом IP48. Всередині встановлено попередній флагманський процесор від Qualcomm Snapdragon 8 Elite, і з приводу цієї теми вже є невеликий казус. Один з директорів компанії сказав, що цей процесор було обрано заради стабільності. Тобто Gen 5 нестабільний, чи як це працює? Хоча насправді все набагато прозаїчніше, і відповідь ціна, що логічно, бо останній Snapdragon дуже дорогий, а смартфон і так вийшов недешевим, м'яко кажучи. Наразі він продаватиметься виключно на південно-корейському ринку за ціною $2450. А в найближчому майбутньому продажі почнуться в Китаї, США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Сінгапурі та на Тайвані. І можна як завгодно ставитись до складних чи складених чи розкладних пристроїв, проте з технічної точки зору TriFold – це просто щось. Проте такі рекордні показники товщини неможливі без компромісів, тож в мережі вже знайшли результати тестування в Geekbench, і 8 Elite в TriFold показує в середньому на 11% гірші результати тестів. Насправді, знову ж, це і не дивно. Я впевнений, що процесор там з зарізаними частотами одразу з заводу йде, бо його стандартні смартфони далеко не всі можуть переварити адекватно, а такий тоненький тим паче. Принагідно нагадую вам про збір, який вже давним-давно треба було закрити. Тим паче, що окрім дронів для 129-го батальйону ТРО 112-ї окремої бригади та потреб однієї з єгерських бригад, до збору долучається ще й панство з повітряних сил, яким трохи треба оновити оргтехніку, скажімо так. Тож абсолютно кожні ваші 2, 3, 4 гривні надважливі. А за донат від 200 гривень ви маєте можливість виграти крутий ПК, 32-дюймовий монітор, колонію Макса Кідрука з його автографом та ще купу різного мерчу. Проте не забувайте, що в цьому розіграші виграють усі, окрім росіян. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі.
В той же час Counterpoint Research опублікували звіт, в якому стверджується, що Samsung зі своїми Fold 7 та Flip 7 дуже підняли ринок складених смартфонів, і за рік доля Samsung в цій категорії пристроїв зросла з 56 до 64%. Загалом же на складні пристрої припадає вже 2,5% ринку смартфонів, і очікується, що ринок зростатиме ще більше через появу теоретичного iPhone Fold в наступному чи 27-му році. До речі, про Apple. Джерела індустрії стверджують, що окрім процесорів M для Mac та iPad в 27-му році, американська компанія Intel робитиме для Apple також і процесори A для не Pro айфонів. Проте це означає саме те, як це звучить. Тобто в айфонах не з'являться раптом Intel процесори, просто виробництво власних процесорів Apple буде диверсифіковане між TSMC та Intel. І таким чином, я більш ніж впевнений, що ось ці виготовлені Intel чіпи будуть встановлені саме в ті пристрої, що продаватимуться на території США. От тоді Трамп буде задоволений і все буде добре. Проте у самої Apple справи йдуть дещо дивно. І мова не про продукти, а про керівництво. Останні декілька місяців все більше ходить чуток про те, що в наступному році Тім Кук залишить свою посаду. Буквально днями старший віце-президент Apple з апаратних технологій Джонні Сруджі нещодавно звернувся до Кука і попередив його, що він цілком серйозно розглядає можливість звільнення. А оцей Джонні – це дуже важлива фігура в Apple, адже саме він відповідальний за процесори А та М, завдяки ньому ці процесори стали крутими. І Кук наче як настільки сильно хоче його залишити, що запропонував йому посаду технічного директора та більшу частку пакету акцій. Крім цього, за останні місяці з компанії пішли директор зі штучного інтелекту, головний юрист-консульт, голова з дизайнів інтерфейсів, операційний директор та купа величезна провідних інженерів. Більшість, наче як, просто вже пішли на пенсію. Проте це не завадило їм буквально за декілька днів піти то в Meta, то в OpenAI, чи LoveFrom Джоні Айва, чи ще в якісь компанії. І спеціалісти індустрії стверджують, що зараз в Apple триває дуже і дуже тривожний відтік кадрів, особливо на фоні того, що за останні десятиліття Apple не показали дійсно принципово нових продуктів, через що люди навіть самі йдуть розвиватись в інші компанії та на інші напрямки. Але, звісно ж, найбільше новин сконцентровано щодо пам'яті, пам'яті і ще раз пам'яті. Корейські ЗМІ стверджують, що зараз ті виробники, що утримують свої ціни на продукти, вже почали нести збитки. Виробники ПК настільки чутливі, що для них підвищення ціни навіть на 1 цент – це вже проблема. А коли одномоментно декілька залізяк дорожчають на десятки доларів, це створює величезні проблеми. Наразі експерти стверджують, що на найближчі 2 роки на нас чекає щонайменше 20% зростання ціни взагалі на усе ПК залізо. Так подорожчає не тільки пам'ять, а й відеокарти, процесори, накопичувачі і так далі. В минулому випуску ми говорили з вами, що деякі виробники вже збільшують виробництво цієї пам'яті, щоб хоч трошки перекрити дефіцит.
А от Samsung, наприклад, офіційно заявили, що вони не впадають в істерію, збільшувати швидко вони нічого не планують, адже обирають стратегію довгострокової прибутковості, щоб не зіткнутись з надлишком виробництва. Все це чудово поєднується з новиною про те, що Micron взагалі закривають підрозділ Crucial, тобто відтепер вони взагалі не вироблятимуть оперативну пам'ять та накопичувачі для звичайних користувачів ПК. Тобто вони тепер повністю зосереджені і сконцентровані на більш прибутковому секторі штучного інтелекту. І подібні заяви звучать чи не звідусіль, бо, як я й казав в минулому випуску, від пам'яті для ШАІ компанії виграють і заробляють набагато більше, тому наразі і сили вони перекидають саме на цей напрям. Місцями насправді доходить до смішного. Samsung відмовили Samsung в укладанні контракту на пам'ять на рік. Якщо бути більш точним, то мобільний підрозділ Samsung звернувся до підрозділу з виробництва напівпровідників, мовляв, давайте ми з вами зараз укладемо контракт щодо поставок оперативної пам'яті для смартфонів на рік вперед. На що підрозділ напівпровідників не погодився, і після дуже серйозних і дуже велетенських переговорів на рівні головних директорів вони ледве-ледве-ледве уклали контракт на 3 місяці. Бо, як би це дивно не звучало, наче і те, і те Samsung, але кожен з підрозділів хоче бути ефективним, і навіщо підрозділу напівпровідників продавати пам'ять дешевше, ніж він її може продати конкурентам? Тому, власне, у S26 просто немає варіантів бути з тою ж вартістю, що й S25. Китайські ж джерела стверджують, що китайські виробники смартфонів збираються вирішити питання поверненням до смартфонів карток пам'яті microSD. Тобто ставити в смартфон базові умовні 128 ГБ, а далі вже користувач нехай сам собі купує пам'ять стільки, стільки йому потрібно, і наскільки дозволяє гаманець. Тільки от є одна проблема. Картки microSD також дорожчають, вони також в дефіциті, і це вже почали відчувати власники Nintendo Switch 2, які не можуть знайти microSD Express за адекватну вартість для своїх консолей. Продовжуючи тему, ASRock випустили материнську плату, яка одночасно підтримує як DDR4, так і DDR5. Точніше, вона має 4 слоти для DDR5 та ще 2 для DDR4. Якщо у вас наразі немає можливості оновитись на новішу пам'ять, можна користуватись старою, а потім замінити її, не міняючи, власне, материнку. Щоправда, одночасно їх використовувати не можна, тобто використовуйте або DDR5, або DDR4. В свою чергу, геймери на Reddit вже почали закликати до бойкоту пам'яті, мовляв, от перестанемо зараз купувати пам'ять, вона одразу й подешевшає. І це, на жаль, так не працює, бо, нагадую, виробники на ринку споживчої пам'яті і так не те, щоб дуже сильно заробляють, грубо кажучи, а проблема вона трохи більша, адже криється як в скаженому попиті, так і в мізерній пропозиції.
Я дуже-дуже все ж таки хочу вірити в ARM на Windows. І, на мою думку, найбільшою проблемою Windows on ARM та й взагалі цієї концепції ARM з Windows досі є графіка. Питання сумісності більш-менш вже вирішене для пересічного користувача, а от з графікою досі є значні проблеми. Хоч Qualcomm і проробили просто величезну роботу в майбутньому X2, і маючи деякі інсайди, можу сказати, що в січні на CES буде багато чого цікавого взагалі від усіх виробників, процесорів, ноутбуків і так далі. Ба більше, X, новий X2 буде навіть не тільки в ноутбуках, а й в ПК, але питання графіки ж нікуди не дівається. І тут раптом та неочікувано китайська Lisuan, чи Лісян, я не знаю, взяла і випустила драйвери для своєї відеокарти 7G106 з підтримкою Windows on ARM. Це картка середнього рівня, без чогось там гіперкрутого, проте сам факт того, що тепер Windows on ARM підтримуватиме дискретну графіку, втішає дуже великі надії. А там, можливо, і Nvidia з AMD підтягнуться, які вже також обидві компанії зазначають, що оці ваші геймери, оці ПК, відеокарти для вас це не наш основний бізнес. Наш основний бізнес – це ШАІ. Фінська компанія Jolla раптом та неочікувано після затяжної перерви презентували свій новий конфіденційний Jolla Phone. Це смартфон на справжній Linux, точніше на Sailfish OS 5, яка орієнтована саме на безпеку та конфіденційність. Тобто в смартфоні немає аналітики, трекінгу і всього того, що є в наших з вами сучасних смартфонах, де за нами слідкує усе, що тільки можна. І хоч смартфон і підтримує застосунки Android, ви можете видалити і встановити будь-що. Тобто, якщо ви боїтесь за Google, видаляєте і у вас його не буде. Працюватиме все це на базі Mediatek, діагональ дисплею 6,36 дюйми, з'ємна батарея 5500 мАч і фізичний перемикач конфіденційності, що вимикатиме камеру, мікрофон та Bluetooth. Все непогано, проте є одна проблемка. Виробництво розпочнеться тільки після досягнення 2000 передзамовлень, за які треба заплатити 100 євро, і десь наприкінці 26-го року смартфон надійде в продаж. Для тих, хто робив передзамовлення, треба буде доплатити 400 євро. Для всіх інших повна ціна складатиме від 600 до 700 євро, ще точно невідомо. І що цікаво, потрібні 2000 замовлень компанія вже отримала буквально за тиждень, тож смартфон все ж зроблять. Давайте трошечки про Маска, а то давненько його вже не було в наших новинах. Днями Єврокомісія оштрафувала X, він же Twitter, на 120 мільйонів євро, зокрема через оманливі дизайнерські практики в своєму сервісі. Під цією фразою ховається те, що під синьою галочкою, яка мала позначати верифікацію, що це справжня людина з підтвердженим акаунтом, насправді за цією галочкою не було нічого, окрім заплачених Маску грошей, що свого часу призводило до просто величезної купи дезінформації. Маск вже встиг образитись на цей штраф, обзиваючи ЄС четвертим рейхом і репостячи свастику до себе на сторінку, а ще X взяв і без попередження видалив рекламний акаунт Євросоюзу.
І вибачте, звісно, але це дитячий садок і так не робиться в дорослому світі. Не погоджуйтесь з рішенням, йдіть до суду і оскаржуйте його, чи додайте якесь пояснення про ці галочки, наприклад, щоб можна було на неї навести і побачити, що це дійсно верифікований аккаунт, як це було колись раніше, чи просто куплена галочка і так далі. Так, я знаю, що вони там якось трохи відрізняються за своїми відтінками, проте це не міняє суті справи і питання. Ну і найгучніша новина тижня: офіційно Netflix придбають Warner Bros. За 82,7 мільярди доларів, з яких 72 мільярди – це власний капітал, а трохи більше 10 – це борги. Це якщо коротко. Якщо не коротко, то Warner розділили свою компанію окремо на Discovery Global, до якої входять CNN, усі Discovery та спортивні канали, та, власне, Warner Bros., до якої входять самі Warner Bros. З усіма їхніми франшизами на кшталт Володаря Перснів, Гаррі Поттера, уся франшиза коміксів DC, тобто Бетмен, Супермен і так далі, увесь HBO та HBO Max, а це вже Гра престолів щонайменше, та усі ігрові студії, тобто розробники ігор про Бетмена, Mortal Kombat та Hogwarts Legacy. Це з основного, та з того, що ви так чи інакше знаєте. Netflix заявляє, що вони цінують Warnerів і очікують зберегти їхню поточну діяльність та розвивати її сильні сторони, такі як кінотеатральні релізи. Проте залишається питання HBO та HBO Max, які, скоріш за все, просто перекочують з усім своїм контентом одразу на Netflix. Ну бо для чого їм тримати два окремих стрімінг-сервіси? Особисто я вважаю, що з боку Netflix було б дуже дивно і недалекоглядно забити на класичні кінотеатри, тому навряд чи в цьому питанні щось зміниться. Тобто усі проєкти Warnerів для кіно так і будуть йти в кіно. І це чудова можливість збирати гроші з залів, а потім ще й з домашніх екранів. В той же час головний виконавчий директор Netflix, незважаючи на всі заяви, що ми нічого не будемо закривати, нікого не будемо звільняти, нещодавно все ж заявив, що поточний стан касових зборів фільмів у кінотеатрах сам говорить про те, що люди не хочуть дивитись кіно в кінотеатрах, вони хочуть дивитись кіно вдома. І ця фраза натякає вже на те, що релізи в кіно, якщо не будуть відмінені повністю в якомусь найближчому майбутньому, то принаймні будуть значно скорочені з стандартних 45 днів в прокаті до, наприклад, 30. Проте варто зазначити, що угоду планують закрити протягом 12-18 місяців, тобто в найкращому випадку наприкінці 26-го року. І є величезний шанс того, що регуляторні органи можуть заблокувати цю угоду. Крістофер Нолан, наприклад, вже звернувся до кого тільки міг з проханням зупинити цю угоду, бо це вб'є всю індустрію. І мені дуже цікаво насправді почути вашу думку щодо цієї величезної події в світі кіно. Тільки давайте одразу домовимося бути толерантними, бо знаю я, що ви зараз почнете писати. Угу. А вже коли випуск був змонтований і майже готовий для того, щоб вийти, з'явилась новина про те, що Paramount хочуть перебити угоду Netflix з Warner Bros. І пропонують не 82, а 108 мільярдів доларів. Ось такими вийшли події тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково беріть участь в нашому зборі та розіграші, адже навіть просто ваші 2 гривні вони надважливі. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.